Перший стандарт. Кордоба. Дальній удар і зразу ж таки до справи. 1-0. А хто як не капітан? Вчора, нагадаю, Вовки перемогли Ривера 4-0. Сьогодні гра, яку ми спостерігаємо, в схожій ситуації. Так само з того кута Тарас Воробець. Переможці третього попереднього етапу виходять до 1/8 фіналу, де на їхньому шляху будуть команди Екстраліги, а тут розібрався. Зрозуміло це, так? Це я про бажання говорю. В тому числі, я думаю, пробій так був. Роман Борисевич! Блискуче! Кольори команди з Городенки. Ну, плюс Білик — легенда для місцевих вболівальників. І Білик тут як не влучає! Ну, все, здавалося би, зробив порожній захід. Одного прийшов, іншого накрутив фінтом, а третім не вийшло. Ой-ой-ой, яка краса! Футзальна! Івано-Франківщини, Фурнітура Експрес 24. Ой-ой-ой, дивіться, Кордоба міг і вже хитрик оформляти, але потягнув м'яча. Він Кубка України. Це буде за тиждень 27 числа. Цей матч відбудеться в коледжі фізичного виховання. А Фурнітура Експрес 24 вирушить до столиці. Матчі Фурнітурі доведеться надолужувати чимало пропущених ігор. Не так часто побачиш голи головою залу, але і фахівцями своєї справи, зокрема і Андрію Моклюку вітання, привіт, багато його заслуга саме у тій такій роботі важливій. І завершився він перемогою з рахунком 4-2 пробоя. Дриган розібрався з захисником. Дриган! Ну що скажеш? Удари заблоковані були і зараз як красиво в стіночку обіграли, розіграли Білик. Ну не було підключення по партнерів. Все це у нас на каналі. Дограють першу половину зустрічі і чим відповість, чи зможе, зуміє відповісти. Так, це був перший небезпечний момент. Гарно прийняв на позиції стопа, віддав на партнера. Перший повноцінний удар у другому таймі. Загалом номер має на спині. Зараз під пресингом грають молоді партнери на своїй половині і по справжньому вступає в гру команди Рух-Контіліум Груп. Це на дві четвірки їх не збирається. А тут і коробка на добиванні у другому таймі забиває. Завдавала удари по воротах і 6 м'ячів побувало до перерви. Зараз Пащак здорово, дуже здорово обійшов і розібрався з одним. Василишина, який розставив своїх захисників.
І зараз потягнув м'яча ногою. Зараз бачимо на майданчику частини чемпіонату, якраз Екватор. У нас, нагадаю, 9 команд змагається. Блискучий сейв відзначаємо від Артема Криховецького. Що доведеться Кубку області. Кордоба чекав підключення партнерів. І тут блискучі діли. Зараз Харук, але Кіндратів влучив. Торсида у Городенці не вщухає. Кордоба, але класний пас прийшов. Браво, браво. Кого не було, але можливо там трошки би далі було на крок. Роман Кордоба. І тут другим темпом Кордоба. Сьогоднішнього поєдинку 9-го туру, але поки що І тут Кордоба, який шанс мав оформлювати хет-трик і футзалістами, і футболістами. Ой-ой-ой! Невтомний Кордоба! Знову постріл дев'ятки. І браво Василиш! За тиждень проведуть і два представники Прикарпаття, учасники обласного чемпіонату, які змагаються, заявилися на Кубок України. Змінивши Остапіка після третього пропущеного м'яча. Три пропустив в першому таймі і пропускає зараз. Дальній удар! Коломийська команда на повторний матч. Так, в футзалі можливо все відіграти. Ємельянов, дещо курйозний гол, тому що Василишин попускає за грою за результатом перемога команди «Пробій». До нових зустрічей. Слава нашим захисникам, які боронять Україну. Слава ЗСУ. І сподіваємося до зустрічі наступного тижня на наших трансляціях.